Привіт, друзі! Ходила вчора в місто, забрала свої речі, але не зробила одну важливу закупку. Мені було потрібно як мінімум молоко в магазині. Я цього не зробила. І тепер я йду в наш місцевий магазинчик. Тут <laughs> називається Пост ДАІ. Це місце у нас. Там вже ДАІ немає років 20 того посту. Але зупинка так називається, коли їдеш автобусом маршрутним з міста, з Горішніх Плавнів чи з Кременчука, треба казати водієві: зупиніться на посту. І там є магазинчик в приватній забудові, теж ось йому вже років 25 цьому сімейному бізнесу. І він дуже, дуже доречний буває в такі моменти, коли якогось продукту не вистачає вдома. А мій тато, коли їде з роботи, є хвилинка, завжди заїжджає там, купує хліб. Так, по дрібницях. Мені молоко потрібно, кашу вівсяну зварити діткам для кави. Зовсім не залишилось. Ще й сім'я велика. Мама, сестра, я, тато каву з молоком п'ємо. Ну і дітки, там сухі в нас сніданки ще є, хто захоче. На все треба молоко. На таку родину і корову тримати доречно. Звичайно, як в старі часи. Тротуарчик тут побудували, але щось не дуже доглядали. Все заросло. А ось тут, ось ці дерева, в моєму дитинстві тут нічого не було. Росла тільки трава, яку косили регулярно. Я тут навіть гусей якось пасла. У нас один рік ми тримали гусей. Я їх сюди приганяла. Ось таке було сільське життя. А зараз вон вже який гай.
Отже, заплатила за 3 пакети молока, волошкове поле, ультрапастеризоване, 126 гривень. Так, трохи дорожче, ніж в супермаркеті я бачила ціну, але не набагато. Тож теж доволі зручно, якщо є ось така термінова потреба, закупитися можна. Такий собі звичайний традиційний сільмах. Все там є, все, що треба. А, овочів, фруктів немає. Якось щось мені. Тата я запитувала, треба було щось докупити, чи до супу, чи куди. Сказав, що там не продається. Рахується, мабуть, що в людей тут на городах все має бути. Чи не рахується, а просто немає попиту. А нам новою поштою з Санжар надіслали кукурудзу. Тітка моя з дядьком, яких ми нещодавно гостювали. І коробка в такому вигляді, я впевнена, що вона була цілою, коли її відправляли. Але через те, що її повезли на Київ, на Кременчук, а тоді сюди доставили, 2 дні їхала, ще й не забрали одразу. Тож таке полежала і розмокла повністю, тому що нагрівалася. Кукурудза нагрівалася, виділялася волога. Але кукурудза така солодка, просто смакота. Я не знаю, скільки тут качанів, але я вже частину зварила і вже й поїли, треба ще варити. Залишилося ось трохи. Дуже смачно. Справжнє літо. Так швидко дні йдуть. Насправді ми тут вже 17 днів повних. І за тим розбиранням мотлуху з минулого життя і взагалі за тими справами, яких дуже багато накопичилося, час спливає. Що я хочу сказати? По-перше, відчуваю себе виснаженою. Це вже давно і не тільки тому, що тут в Україні багато, ну, доволі заклопотана, але ще якась така невизначеність, вона нікуди не поділася, незважаючи на те, що ось поряд з родиною.
І той список справ, які потрібно було зробити, які відкладалися, які можна було зробити саме ось тут, в Україні, він настільки великий, що не справляємось, не вистачає часу, скоро вже треба їхати, ще й там невідомість нас чекає з ТЦК чи з військкоматом, не знаю, як правильно саме ця структура називається, яка має видати довідку про відстрочку для мого чоловіка. Сказали, що її роблять 2 тижні, а це означає, що ми страшенно запізнимося, і це ніяк нас не влаштовує. Зараз мене це сильно ситуація напружує в плані того, що Івану треба на роботу 25-го вийти в Тулузі, у Франції. Довідка, якщо її строк 2 тижні, то її не раніше 28 числа зроблять, тобто ще й на дорогу час. Ось такі в нас строки, такі складнощі. Звичайно, якби раніше поїхали, раніше пішли дізнаватися, як отримати цю довідку, незрозумілим. Ну, чесно кажучи, є певне обурення, можливо, я не розумію якихось суперскладних процесів, але чому довідку треба робити 2 тижні, що там з нею має відбуватися, враховуючи, що всі документи вони забажали в нотаріально затверджено, ну, наприклад, копії свідоцтв про народження дітей, і все, ну, всі ті речі, які дають право на цю відстрочку. Все вимагали цього разу в нотаріально завірити, що було зроблено відповідно. І, незважаючи на це, ще треба чекати. Це з таких неприємностей, які мене дуже сильно виснажують, забирають мою увагу, сили, тому що це справжня проблема, якщо нам доведеться затриматись, або мені доведеться раніше їхати самій, що теж мене лякає не менше. З дітьми така дорога, довга дорога. Плюс без чоловіка виїжджати теж знову нотаріус нам треба буде, різні довіреності і все таке, багато паперу, багато грошей додатково витрачати доведеться. Ось такі в нас справи. Та все ж, з речами особистими теж не все так просто, дуже багато на це виявляється, треба часу, щоб все посортувати, щось, можливо, продати, щось віддати і так далі. І в мене просто нема на це сил, бо ніхто не відміняв приготування їжі, ну, час з дітьми, прибирання і так далі. Ну, і купа різних дрібних і не дуже справ. Власне, ось такі в нас новини. Я, знову ж таки, відчуваю себе не в ресурсі.
Невизначеність нікуди не поділася, звичайно, яка мене мучила у Франції, вона в Україні, від неї не стало легше. Не хочеться передавати вам свою ось таку, мабуть, просто втому бути позитивною. Треба якусь позитивну нотку придумати. Піду подивлюся, що діти на вулиці роблять. Молодець, бо я Лії сказала, що без дорослих братиків не можна.
А вона мені казала, щоб я з нею в басейні купався, і ти покараєш мене.
Так.
І сказала, що я.
<laughs> Вона тебе шантажувала?
Ні, вона казала, що ти мене покараєш. Я
Ні, так я їй не казала. Я казала, що не можна без старших братиків купатися. А ще ми зараз буквально чекаємо на свекров, яка з Павлограда має приїхати до нас, до дітей насправді, не так до мене, як до дітей, до онуків. Ось погостює тут кілька днів. Не знаю, вона визначилась чи ні, скільки це буде днів. Іван з нею бачився, коли їздив, відвозив наші речі, техніку з Києва, возив в Павлоград на татовому бусі вантажному. А ми вже тут просто так зустрінемося, щоб провести разом час. Ось такі в нас новини теж. Мене, до речі, ви писали мені в коментарях, де Ваніни батьки, чому з ними не зустрічаємось, де його родичі. Ну, ось у Ваніна сестра з чоловіком живуть в Павлограді також, працюють. Бабуся, моя свекров, теж в Павлограді живе, мешкає. А тато Івана помер у 19-му році, через місяць, буквально після того, як народилась Лія. З нею він не встиг з нею поговорити, побачитись, бачив її фотографію, він через телефон йому показував, він на той момент був вже в лікарні доволі тривалий час. І по телефону я з ним розмовляла також. Він мене вітав і радів онучці єдиній. Ось і така ось сумна історія. Тож чекаємо тільки на свекров.
Я буду пити по горі, по троні буде жовта вода, і ти
Хотіла показати, які тут сливи ростуть з сусідського дерева. Але сусідський двір он який заріс, запустили. В сусідів є ще один будинок прямо на березі Дніпра, прямо з виходом.
І вони там проводять час. Доросла пара, діти живуть далеко. Тож вони не заперечують, що ми тут збиратимемо. Тато мій сказав, щоб збирали сливи. В компот брали і їли. Вон які величезні, як мій кулак. Тут тата виноград, теж нема коли його правильно підв'язувати, доглядати, все таке заросло. Так, друзі, це все на сьогодні. Не надто насичено, як і останні влоги. Сподіваюся, ви мені це пробачите. Хотіла ще дещо сказати. Я сьогодні зняла певний контент, але передбачено для себе я вирішила, що все ж таки не викладатиму його на загал. Сподіваюся, ви мене зрозумієте. Він буде доступний, це відео буде доступне саме спонсорам. Не хочу нікого образити, не прийміть, будь ласка, це особисто до себе, це таке обмеження. Там доволі чуттєва особиста така тема для мене розкрита, саме вона стосується грошей, наших інвестицій, історії нашої сім'ї, моєї і Івана, нас, тобто не батьків. І наразі, знову ж таки, повертаючись до питання ресурсу, не маю його, щоб ще сторонні люди, не завжди добрі, переважно байдужі, але злі, це бачили, послухали. Я вирішила поки що принаймні обмежити цей доступ. Відео вийде. Ті, хто справді цікавиться, мають таку можливість, ви можете стати спонсором, і, власне, там є кнопка біля цього відео внизу, або за посиланням залишу його під цим відео, де ви зможете стати за символічну суму грошей спонсором і переглянути теж відео. А відмовитись від спонсорства теж можна так само просто і швидко. В будь-якому разі, прошу знову ж таки поставитись з розумінням, чому я так зробила. Вже, до речі, не вперше. <clears throat> Ось така історія. Завтра в нас буде більше новин, мабуть, трошки, можливо, цікавих. Я замовила татові електромопед, хоча вони його електровелосипедом називають, але це саме не велосипед, а він виглядає як мопед. Тому що йому він потрібен, щоб він не використовував весь час вантажний свій бус. Це дуже незручно і дуже витратно.
Все розкажу детальніше, покажу, огляд зробимо. Заберемо завтра з татом його з нової пошти. Вже мали надіслати. 2 тижні не могли відправити. Постійно там якісь у них затримки були. Які, наприклад, я замовляла іншу модель, і мені <clears throat> не відсилали, не відправляли, все. І я врешті з менеджером зв'язалася. І він мені подзвонив, сказав, що справа в тому, що приїхали контейнери з цими мопедами, є купа замовлень, але немає водіїв. Як вам відомо, водії фур або звільняються, бояться мобілізації, або вже мобілізовані, або звільняються, або ховаються, немає кому доставити десь з порту, не можуть довести. І врешті він мені запропонував іншу модель, я сказала, що не так принципово, і ось нарешті, нарешті, завтра. Я вже думала, я поїду і не побачу, що ж ми там татові замовили. Завтра покажу. Назнімаю, покажу. Буде цікавіше. Все, дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку і слідкуйте за нашими новинами.